Він молодий, успішний 28-річний програміст. Добрий день, Ігор. <laughs> Дуже приємно. Він захоплюється своєю професією і не лише нею. Ще Ігор пише вірші, робить фотосесії, вчить іноземні мови, їздить на велосипеді та допомагає хворим дітям з інтернату. І все це результат важкої праці та сили волі. Ігор Романчук народився з діагнозом дитячий церебральний параліч. Він все своє життя намагався бути таким, як усі, не виділятися. Йому важко говорити, але текст на клавіатурі він набирає блискавично. І почуття гумору відмінне, і підколоти може. Програмуванням захопився давно, опанував швидко і сам прийшов до найбільшої IT-компанії Івано-Франківська влаштовуватися на роботу. Після співбесіди його взяли, оцінили.
Його бажання, його знання, його прагнення розвитку.
Щастю Ігоря не було меж, він працюватиме у колективі.
Привіт, я Заробітна плата в нього на рівні з усіма.
Та Ігор не з тих, кому достатньо комфортного офісу та стабільної зарплати. Він з дитинства звик постійно боротися з труднощами, і нарешті в нього з'явився шанс допомогти іншим, багатьом іншим. Паралельно з основною роботою Ігор разом із командою розробив мобільний додаток, завдяки якому людям із особливими потребами та мамам з візочками пересуватися Івано-Франківськом стане набагато простіше. Це інтерактивна карта. На ній вказані не лише усі пандуси міста, а й рівень їхньої зручності. Зелений колір означає, що будівля цілком пристосована, жовтий, що є пандус, але він не дуже зручний. А червоний попереджає, до споруди неможливо потрапити на візку без сторонньої допомоги. За цей винахід Ігор отримав нагороду від мера міста, але найбільш цінна для нього – подяка друга Ярослава. Саме через його проблеми в Ігоря і виникла ідея створити такий додаток.
Правильно. Супер. Я скажу, що горджуся тобою, що маю такого друга.
Із Ярославом ми прогулялися містом, і він продемонстрував роботу нової унікальної програми.
Пандус зручний. Він відповідає своїй зеленій крапці.
А ось цей об'єкт на карті жовтий, пандус є, але заїхати сюди без допомоги практично неможливо.
Далі я не рискну, бо я можу перекотитися назад, перевернутися.
Додаток FriendlyIF безкоштовний і доступний усім, хто має гаджети, смартфони на платформі Android. А сам Ігор вірить, що завдяки розвитку програми зелених точок на карті з часом стане все більше. Адже владі просто має стати соромно за червоні, недосяжні для людей з обмеженими можливостями затишні місця старовинного Івано-Франківська.